Буде Україна! Буде ти і я!
Над землею летять літа, Дніпро висихає, розсипаються могили, високі могили, твоя слава! І про тебе, старче малосилий, ніхто й слова не промовить, ніхто й не покаже, де ти стояв, чого стояв, за що боролись ми з ляхами, за що ж ми різались ордами, за що ж кородили списами московські ребра, засівали і рудою поливали, і шаблями скородили. Що ж на ниві уродилось?
І для України. І перемога обов'язково.